Перед нами електромобільчик працівників шато. А зараз зі сторони центрального входу знімаємо вхід в шато. І далі пішли алеї вправо і вліво, і центральна алея, яка йде на вихід до міста, або навпаки з міста до шато. Зараз ще раз обходимо навколо, оглядаємо. Ну, центральний вхід такий. За більше ніж годину ходіння по території парку, ну, я думаю, що десь чоловік 200 людей з нами розминулося. Тобто, незважаючи на те, що сьогодні понеділок, все одно людей тут багато. І туристи, і місцеві, які ходять там спортивною ходьбою, ну і інші, які просто відпочивають. Все.